В силу свого віку хлопці та дівчата, що проживають у різних багатоповерхівках у центрі міста, об'єдналися і у дворі одного з будинків зробили чудернацьку споруду, яку назвали блокпостом. Тут у будь-яку погоду вони збираються і пропонують автомобілістам, що проїздять мимо, задонатити на ЗСУ. Головний ініціатор даної ідеї – Дмитро.
Ми смотрели в Ютубі ролики про блокпост. І мені прийшла ідея зробити нам теж блокпост. Поліція, медики, пожарні, таких ми не останавливаємо, тому що вони працюють за Україну.
Хлопець розповідає, що їх дружня команда однодумців виходить на блокпост по черзі. Коли відбувалося дистанційне навчання, то чергувати виходили після уроків. Зараз знаходяться на блокпосту майже зранку і до вечора. Графіку як такового немає. Кожен, хто хоче працювати фізично, працює. Хто бажає виходити до машин, виходить.
Сначала другой человек, девочка, например, стоит и потом говорит, можно другой кто-то, и я буду помогать с другим делать. И каждый выбирает, кто хочет.
Окрім того, що дітлахами збираються гроші для військових, вони ще й своїми власними руками будують собі блокпост. Дошки беруть з дозволу одного з підприємців міста у нього в кафе, а цвяхи купляють у найближчій крамниці.
Ні, ми ми всі покупаємо.
Скидываемся и
А де ви купляєте?
Вон жовтий магазин. Вон там. Там жовтий магазин.
Всі дуже задоволені тим, що мають нагоду допомогти захисникам і готові стояти на блокпосту навіть у нельотну погоду. І працюють, і збирають кошти з насолодою. Хоча іноді дорослі їх і розчаровують, і дивують одночасно.
Перший день, коли були дощі, ми збирали по 500 гривень на день. І у кожного був зонтик, і ми стояли. І некоторі були в домике, а некоторі стояли дежурили. Щоб не змерзнути, ми виносили чай.
Вообще давали 2 доллара, но потом оказалось, что это фальшивые.
Найбільше, скільки вдавалося зібрати з однієї машини, було 350 гривень. Найменше давали 50 копійок, розповідають юні патріоти. Ходите до водія, і що ви кажете?
Слава Україні! Вони кажуть героям слава. Ми кажемо, скажіть слово паляниця. Вони говорять, і ми збираємо кошти на ЗСУ.
Будувати блокпост діти принципово вирішили самостійно, без допомоги дорослих. Все роблять самі. І дошки шукають, і цвяхи забивають. Дещо приносять із дому, наприклад, плівку, аби дощ не капав на голову, або прапор. Після 2 тижнів роботи блокпосту вирішили добудувати другий поверх, аби всі бажаючі змогли прийняти участь у цікавій і корисній справі.
Ми до дорослих не звертаємося, ми хочемо все зробити своїми руками.
Дорослі в основному позитивно ставляться до такої дитячої ініціативи. Водії в більшості зупиняються і донатять у скриньку, хоча є й такі, які проїжджають повз.
Молодці, добрі діти, нація росте добра.
Чого поганого нема в цьому, так що хай збирають.
А ви тут перший раз їдете?
Та ні, тут живу. Я так, буває, що спішу, коли як, то сьогодні став вже.
Будь-яку.
Хай стоять, молодцы. Я согласен. Хай стоять, лишь бы занимался делом серьезно. Да, я вже давав даже їм гроші.
Инициатива неплохая, но мне кажется, не та. И это не детское занятие.
Не дивлячись на те, що люди по-різному ставляться до організації блокпоста в Шосткинському дворі, діти продовжують свою роботу і вже за 2 тижні назбирали 2200 гривень. Ці гроші зберігаються у скринці у батьків одного з ініціаторів і при першій зручній можливості будуть передані захисникам. А вони вже самі вирішать, що на них придбати, кажуть діти.